Ми будемо сьогодні йти, знову повернемося чуть-чуть до книги Притчі. У нас буде такий, ну, відносно великий уривок, але оскільки Соломон часто повторює те, що він десь сказав перед цим, він, як ми знаємо, він давав настанови своєму сину через ці притчі, ну і як батько він неодноразово приходив до такого методу, як повторення, щоб десь щось підкреслити, наголосити. Тому деякі моменти більш будемо детальніше зупинятися, деякі моменти будемо <clears throat> ну, більш так узагальнено, оскільки вже були такі подібні вірші. І так, наш уривок – це Притчі, десятий розділ, з двадцять другого по тридцять другий вірш. Сьогодні ми десятий розділ закінчимо. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Нешляхетне робити забава невігласа, а мудрість людині розумній. Чого нечестивий боїться, те прийде на нього, а прагнення праведних сповниться. Як буря, яка <clears throat> пронесеться, то й гине безбожний, а праведний має довічну основу. Як оцет зубам і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. Сподівання для праведних – радість, а надія безбожних загине. Дорога е, Господня – твердиня невинним, а загибель – злочинцям. Повік праведний не захитається, а безбожники не поживуть на землі. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство. Ну і тепер ми почнемо з першого вірша. Доволі такий приємний вірш, двадцять другий, да, сказано, що благословення Господнє воно збагачує і смутку воно не приносить з собою. В дійсності, на перший погляд, коли ти читаєш цей вірш, ти якби, ну, задумаєшся про те, чи, чи розумієш те, що, ну, по суті, тут все і так сказано, якби чітко, просто, що благословення Боже, да, воно збагачує, тобто дає щось добре, щось те, що нам приємне, е, ну, і, в принципі, все, ну, скажімо, да, е, якби все очевидно. Але цікаво, що якщо ми згадаємо історію часто, ну, вона згадується і приводиться як в приклад, да, історію того самого Йосипа, то Ну, ми можемо сказати вже в кінці, так, його Бог благословив, але через що він пройшов? Хіба то було благословіння? Ну, я, наприклад, не, не впевнений, що той шлях, ну, то було благословіння. Те, що він отримав, да, це, це було благословіння, але те, кудою він йшов. Скажіть, ну, знаєте, часто буває таке, ну, можна чути, що людина, ну, лежить там на одрі хвороби, а хтось приходить і, ну, підтримати, каже, це тобі благословіння. Ну, ти лежиш і думаєш, якби, ну, так собі, де? В чому? Ну, в тебе болить, тобі боляче. Ну, в чому благословіння? Ну, як так можна ну, прийти і сказати, це тобі, ну, благословіння. Де? Де, де, де? Покажи. І, ну, ну сидів і думав, що як же це, ну, так можна співставити? Як одне з другим складається? В чому воно полягає? І, знаєте, ну, прийшла така думка, що результат самого благословіння – це дійсно оте добре, що ми по факту вже отримуємо, але шлях до благословіння, він зовсім інший. Те, що стоїть за, скажімо так, межою ось тих зусиль і всього того, що людина буває проходить, щоби отримати чогось таке, досягти, ось то там благословіння, воно трохи далі. Але шлях до нього, він дуже болючий, він вправду болючий і часто абсолютно не поєднаний з благословінням. Безумовно, коли приходить результат, і стосовно результату, як тут описано, да, що, що воно вже збагачує ось це благословіння, і воно смутку не приносить. Дійсно, коли ти пережив, коли ти пройшов, і коли вже щось те добре сталося, от тоді то, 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 тобі добре. Але сам шлях до благословіння, він, ну, в дійсності тяжкий, і дуже часто він якби не співзвучний з тим, що, що це, ну, обов'язково так добре, легко, ти йшов, йшов, прийшов, отримав, і, ну, і все добре. Насправді, в цьому, скажімо так, такому комплексному питанні є два моменти. Перше – це шлях до, до нього, а друге – вже коли ти цей шлях пройшов і таки його отримуєш. І після цього вірша Соломон, він так, можна сказати, трохи раптово обриває і, і переключає нас на наступний вірш, здавалось би, десь в іншу сферу зовсім. І е, в деякій мірі притаманна, скажімо так, Соломону, що, ну, він може щось говорити. Десь іде така якась буває вставка, що, здавалось, ну, не стосується там основних думок або основного питання, а далі він знову продовжує. Ну і, в принципі, це десь тут той, той самий момент, це просто так для, для нашого розуміння. І двадцять третій вірш вже він говорить, ну, скажімо, абсолютно інше, але все одно в потрібному руслі він продовжує свої поради. Нешляхетне робити забава невігласа, а мудрість людині розумній.
Е, оце слово «невіглас», е, з мови оригіналу ми його колись значення розглядали ще в перших розділах, там, ну, буквально з перших віршів. Але що сказано? Що це слово «невіглас» підрозуміває людину, сказано, закритого розуму. Прямо сказано, тупого і впертого. Щось на зразок, ну, приблизно так. От що ти хочеш мені, мені сказати? Не треба мене вчити. Що мені? Мені що сказати? Ну, приблизно так. Тобто людина, вона ні до чого не, не, ну, не прислухається абсолютно. Вона собі в своєму живе з таким е, негативом, що хочу, те роблю, як хочу і живу. Тобто і його відповідні вчинки просто це результат його позицій. А шляхетний, якщо сказано, да, сказано, а мудрість людині розумній, тут сказано, що нешляхетне робити – це забава невігласа. Якщо ми візьмемо просто в протилежне, хто такий шляхетний? Шляхетний – це той, хто відзначається такими м, високими такими моральними якостями, хто отримав таке гарне, добре виховання, людина е, така десь благородна, такого доброго тону, скажімо так. А той, хто не шляхетний, це відповідно повне таке відображення в, в протилежну сторону. І от все, що не шляхетне, це сказано забава ось цього невігласа, людини з закритого розуму, яка творить собі, ну, так, як вона хоче, отак вона собі прийняла рішення. Але сказано, мудрість людині розумній. А, чому так сказано? Да? Ну, здавалось би, розум і мудрість – це різні речі. Але суть в тому, що людина, яка десь свідомо відноситься до свого життя, аналізує десь себе, перевіряє десь, ну, скажімо так, намагається сама себе в своїй свідомості, ну, навіть тримати в тонусі, її більш притаманно, скажімо так, прислухатись до мудрості або її прийняти, до мудрості Божої, бо вона побачить в цьому щось так, так само толкове. І тому вона і сказано чому, що мудрість ну, людині нерозумній, тобто вона більш придатна чи податлива до того, щоб отримати, отримати ще, ну, скажімо так, окрім свого розуміння певного, ще й Божу мудрість, тому що вона, ну, плюс-мінус десь в правильному напрямку. І далі в двадцять четвертому вірші, і, в принципі, логічно, можна сказати, продовжується думка, сказано, чого нечистивий боїться, те прийде на нього, а прагнення праведних сповниться.
Щоб, яким би той нечистивий не був, у нього все одно є те, чого він боїться сам для себе. Яким би він не здавався людям, там, злим, чи чого б він не робив. Є якийсь особистий страх, чого він боїться. І цікаво, що сказано, та й прийде на нього. Тобто показується те, що він не убезпечений, він не захищений. І раніше, пізніше, як воно буде, але в нього немає захисту. І він уразливий до того, навіть ну, до того, що сам боїться, а можливо й більше. Але в протилежну е, сторону йому і виступає сказано, а прагнення праведних сповняться. Прагнення праведних – це ті люди, хто, скажімо так, розуміє е, ну, перед Богом свої бажання. Він аналізує своє життя, своє хождіння, і він, е, ну як сказати, його бажання, вони будуть десь, в принципі, е, в межах того, ну, скажімо так, що вчить Бог. І просто Бог буде більш схильний до тих, хто намагається прислухатися його порад, хто намагається йти за ним, хто докладає зусиль того, щоб жити згідно його слова. І тому сказано, що прагнення праведних сповняться, бо вони оцінені крізь Божу призму. Вони, скажімо так, десь по більшій мірі свої оцінені Богом як добрі, і Бог буде благословляти. Безумовно, що, ну, скажімо так, в кожного там десь свої особисті питання, різна суть. Цілком, але все одно до праведних Бог більш схильний. Далі сказано двадцять п'ятий вірш. «Як буря, яка пронесеться, то й гине безбожний, а праведний має довічну основу». Почнемо з праведного. Основа наша – Христос. Ісус Христос нам, по суті, як би не було тяжко, чого б ми не мали, нам є на кого спертися, і нам є куди зійти з цієї землі, в принципі. В протилежність той, хто без Бога, ну, живе, і той, хто і відповідно, скажімо так, підтверджує своє життя вчинками. В нього немає цієї страховки. В нього повний нуль, в нього немає ніякого запасу, ніхто його не підтримає. Після цього Соломон в двадцять шостому вірші знову, так можна сказати, десь такий певний обрив робить і починає говорити за трохи іншу сферу. І він каже, двадцять шостий вірш, «Як оцет зубам і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає».
Ну, за оцет сильно так, щоб не знаю, а от дим в очі попадав. Я думаю, що багатьом з вами так дим бувало, десь воно так гарно дунуло, і ти стоїш, у тебе очі сльозяться, воно пече, тобі хочеться відійти десь, щоб цей дим в другу сторону дув, ти, ну, намагаєшся протерти очі. І цікава така сильна, або, я думаю, наглядна характеристика лінивої людини. Коли тобі дим в очі йде, і ти в цей момент, ну, згадуєш на лінивого, ну, уявіть, да, як, ну, як це тим, хто десь понадіявся, людина просто, ну, не зробила там, ну, не знаю, а чого ти не зробив? Ну, та це ще було, йти щось ну, робити, я, ну, не знаю. І це просто, ну, дійсно, що аж хочеться так примружитись. І знаєте, для себе так виділив, думаю, що шкода, якщо ми так само ліниві перед Богом, уже ну, говорю до християн, до нас. Якщо ми лінимося десь в служінні, неважливо, чи ми його робимо, або ми взагалі нічого не, не робимо, і нам, ну, ми думаємо, що якось воно робиться. Знаєте, як я колись приходив, ну, ну, наприклад, там було свято жатви, я думаю, оп, і, і так гарно. Вчора був, ну, ну, ще нічого не було, а тут прийшов і вже все є. Так гарно воно само все зробилося, ну, все так, ну, було, помню, такі гарні, ну, прикрашено все так. А потім, як Бог оторкнувся і трохи почав бути в житті молоді, виявляється, люди цілу ніч не сплять, ну, як мінімум перед цим, а то й буває й до того, для того, щоб все, ну, продумати і все це зробити. Вночі ж життя повністю кипить, і коли основна церква приходить і бачить, що тут є, а всі, хто були вночі, вони всі Бога славлять, але їх уже так трохи хилитає, тому що вони старалися для всіх і цілу ніч щось робили, щоб хтось прийшов, побачив і сказав: Боже, слава Богу! Але і слава Богу за тих, хто має ту свідомість прийти щось робити. Але якщо ми лінимось, то уявіть, як ми, як той дим Богу в очі. Насправді це трохи страшнувато, якщо ми його діти, і ми попадаємо в цю категорію, да? Це, ну, це дуже не так боязко прямо. Уявіть, що Бог вас любить, да? Ми десь так перед ним лінимось і, і, і поступаємо, і йому прям так, ну, хочеться просто, ну, отак от зробити, що це страшновато має бути для нас і таким свого роду стимулом не попадати в цю категорію.
Далі в двадцять сьомий вірш сказано, що страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. В дійсності ми про це неодноразово говорили, зупинятися сильно не будемо, тому що страх Божий – це тоді, коли людина боїться засмутити Бога, вона старається максимально поступати так, як то прагне Бог. І е, в дійсності це буде результатом того, що вона проживе більше часу, ну, тому що вона, скажімо, має певні орієнтири і поради від Бога, що краще. В противагу ж той, хто, <coughs> хто йде проти Бога, ну, він іноді сам таке творить для, для себе самого, що він сам собі вкорочує життя. Тут особливо нічого і не скажеш. В двадцять восьмому вірші цікавий вірш сказано: «Сподівання для праведних – радість, а надія безбожних загине». Цікавий такий невеликий факт, що е, от з мови оригіналу, да, з давньоєврейської, цей вірш написано в зворотньому порядку. Спочатку сказано за безбожних. І цікаво так, що сказано «надія безбожних загине». І коли говориться про це слово «надія», там воно має два значення. Перше – мотузка, а друге – надія, уповання або очікування. І, а коли говориться за праведного, сказано, що сподівання для праведних – радість, да? Тобто також певна надія, певне очікування, то там сказано чітко надія як надія. А коли сказано про безбожних, то там значення слова як надія, уповання, очікування плюс мотузка. Не знаю, чи можна сказати це однозначно, стверджувати не буду, але, можливо, тут навіть підрозумівається так, що в безбожного не буде навіть мотузки, скажімо так, останньої надії, за що вхопитися. Тоді як надія праведного, вона тверда, тому що вона фундаментально стоїть на Господі. Цікаво, ну так чисто, скажімо, із спостереження, із вивчення, що якби, ну знаєте, як ото той, хто тоне, то він хапається за останню соломину, і як би тяжко, ну, не несло праведного десь в цій річці життя, у нього є за кого вхопитися і навіть більше. А той, хто, ну, ну життя собі не несе, а в нього і вхопитися нема за що. І, і так він і загине, якщо не звернеться до Бога. В двадцять дев'ятому вірші продовжується, в принципі, десь ця суть, що дорога Господня, вона твердиня невинним, а загибель злочинцям. Дорога Господня твердиня невинним мається на увазі те, що як би, можливо, не довелось нам тяжко йти за Господом, Цей шлях твердий, тому що він точно оснований, ну, скажімо так, на правильному розумінні, що я йду за Богом, і я точно знаю, що цей шлях правильний. Можливо, тяжко, і, можливо, ну, всякого горя вистачає християнам навіть в мирний час, щоб йти цим шляхом, тому що це постійний шлях боротьби. Але він точно твердий, правильний в очах Бога, на відміну від того, що е, невірний або е, злочинець чи безбожний, його шлях і так, і так веде в загибель і до упадку. І далі тридцятий е, вірш, да, і далі сказано, що праведний не, не захитається. Чому? Тому що він має в основі своїй е, Господа, і сказано, безбожники не поживуть на землі. Один варіант, що просто Бог буде своїх дітей берегти, тих, хто намагається йти за ним. Другий варіант, ще сказано, що безбожники не, не поживуть на землі, може бути контекст історії, коли Соломон каже, що ти, от він каже сину своєму, будеш іти за Богом, будеш жити в тій землі, що Бог тобі дав. Залишиш Бога, покинеш і цю землю, і в тебе її Бог забере. Ну, навіть в такому матеріальному сенсі. Можливо, він йому як просто ну, порівняв. Для, для нас же просто розуміння того, що якби тут уже ми беремо так більш трохи глобально, але як основний принцип, що ми йдемо за, за Богом, і Бог нас буде тримати за руку. А безбожники, вони не поживуть на землі, чи, ну, скажімо так, все, що він проживає на землі, він не захищений, не збережений. І е, все, що може допускатися, і, можливо, навіть більше, в його житті може бути присутнє, на відміну від праведного, кого Бог буде берегти. І закінчує Соломон двома віршами, де сказано про уста праведного, що вони дають мудрість, лукавий, що протилежне, язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство. Ці вірші, вони дуже перекликаються з тими, що ми ну, розбирали в попередньому уривку, це двадцятий двадцять перший вірш, де сказано, що язик праведного – то добірне срібло, а розум без, безбожних мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. А, дійшовши кінця, да, от такий дещо багатогранний уривок із такими десь різкими переходами, що ми можемо виділити, так, щоб більш конкретніше і узагальнити. Благословіння Господнє, воно з праведними. Перше, їхнє життя і вчинки оцінює Бог, і вони так само будуть відповідні тому, що це буде результатом їхніх відносин з Богом.
І з цього ми можемо взяти для себе таке заохочення, що Бог, Він закликає стояти на стороні праведних і бути тими, хто буде, скажімо так, мати таку повну Божу турботу. І побажання, щоб кожен з нас, ми, хто стоїть, продовжували стояти от на стороні праведних, які знають Бога, і не бути лінивими, щоб ми були тими вірними Божими дітьми і не були як той дим йому в очі. І Бог так само закликає кожного стати на цю сторону праведності, слідування за ним. І просто хто має бажання, він може це зробити. Це визнавши свої гріхи перед Богом і розкаявшись в цьому. І Господь далі буде вести тим шляхом, який точно твердий, і він в результаті приведе нас до благословіння уже того такого довічного, що Бог кожному приготував, хто буде йти за ним. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь. Станемо для молитви, хто бажає. Боже, я також звертаюсь, Господи, до Тебе і дякую, Господи, за те, що Ти, Боже, є на стороні, Господи, праведних, тих, хто, Господи, намагаються, Боже, прислухатися до Тебе, Господи, і жити, Боже, як Ти того вчиш. Боже, благослови нам на цьому шляху стояти, Господи, хто стоїть, і хто, Боже, бажає стати, благослови, щоб вони отримали, Боже, ось ту, Господи, втіху в Тобі, і Ти, Господи, вже хто з Тобою, дай нам, Боже, сили бути тими, хто буде трудитися, Боже, можливо, по силах, але благослови, щоб ми ні в якому разі, Господи, не були лінивими перед Тобою, благослови в цьому. І, Господи, захисти від зла тих нечистивих, хто, що, Господи, де хто творить, Боже. Ми дякуємо, що і через Слово Твоє Ти показуєш, що вони, Господи, понесуть своє, але, Боже, ми просимо, не зволікай, Господи, і скороти, Боже, ці дні горя в нашій державі, Боже. Нам, Господи, дай сили не зневірятися, Боже, а все-таки стояти на Твоїй стороні, і щоб навпаки, Боже, люди більше починали довіряти Тобі. Ти бережи всіх нас, дай сили, бо без Тебе нічого, Боже, не можемо. Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.